А тебе спитають, що це таке? Спецзавдання Тамарі Швеція, ще людині букет квітів. з любої віці. Добре. Тамарі, ще, хто, а, все помахали. привітання, Нема, пані Тамарі. Мене обнімати. Привітання. Передаємо, передамо все твоє. Ромчука, Целування, все передамо.

— А Вы почитаете? Нет, это секретное письмо. Да. А я вслух слух буду читать. Знание в любви. Да. Да, да, да. Шановна любима Тамара Васильевна, до вас звертается Георгий Дина Небесной Сотні. Не пропустила одну букву. А що ж тут такое безработно? Ми Шо Шо тут написано? За можна? Запевняємо, щось таке не знаю. Ні, запевняємо, що вас любимо. Без освічень у кохання. Без чесно. Скучаємо, безмежно скучаємо, швиденько набирайте, набирайтеся сил і скоро до нас зобов'язую вас здоровіти, Ганжа Маріна. І Костя Фу, одужуйте скоріше, одужуйте, повертайтеся в нас ради. Ой, ну що ж так інтересно понаписано? Одужуйте нам, то письмо. Ваш дух нам нас. А, це всі попідписували. Да, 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 Ваш да, дух нас щось таке. Вадушевляє чи щось таке? Бондарчук, Володя Степанович. Степанович? Сергійович, да, Сергій. вибачаю. Да, Не... З ким битися. Немає з ким <сіпілик> битися. Роман Савчук. Зов'язуємо швидше одужувати голова його. А він теж з вами був гурик. Ну, гурик. Да. Одужуйте без вас дуже скрутно. Бадура. Ось вам. Всім Здоров'я. до сьогоднішній год. Присідайте, будь ласка, до мене. Не, ми за Ні, ми бахіли, ми на як, як, як було приказано, ну, виконано ну, да. зобов'язання. Ну, присядьте, будь ласка, возле мене. Ні, вони не, не стерильні. Тепер, так, по... Як э, це по-русски? Зобов'язання, по-русски не знаю, зобов'язання перед сотнею, коли ви маєте взагалі, Що ви маєте робити, чи, чи це ви тут розляглися? Я не розляглася, мені сказали, щоб я попросила масажиста, сказали фіг вам, рухайтеся, сідайте, і я вже потихеньку собі згадую, що я синочка заставляла працювати, і я працюю потихеньку, стараюсь, намагаюся. Вчора привезли комп'ютера, але мені вчора дуже голова боліла. І я кажу, заберіть, поки я трошки так, ну, голова, температура велика була вчора велика. Щось, не, ну, вранці 37, але зараз, мабуть, знову піднялась, бо дуже щось голова болить. А так я ж віть, нормально, це все. Що там вас хорошо зустрічалися? Да. Вас много було? Да. Оркестр не грав, в не було. Зато включили всі, за доустрі, всі за руки. Я все познімала. Це ж треба, я такое потеряла. Вот уж. Я, я обождав поэтому. Я аферистка. я вже да. руки не можна не, мити. Тепер руки не можна мити. Нічого не втратили. Кличко обіцяв нам щомісяця зустрічатись. Так? Ага. Він тепер через, через 10 за Ярему буде з нами зустрічатись, бо тому вже трошки, напевно, що. А, ну, замість Яреми? Да. Ну тому ж навантаження велике. Як він засідал... не, не, Ярема... — Ну не тоді круг зустрічі розширюється. Ну так добре. А далі ще долучиться не, то... Гройсман. Хто саме ще у нас Гройсман. на чоловісман? Чері... Да. Ну, Гройсман вже тепер замість ну, голова Верховної Ради. Зачинено. Та ти що? Він да, вже да, тепер велика людина. Кабінет. -міністр? Міністр? Я думала, буде Може вам телевізор сюди принести? Ні, я наоборот попросила, щоб ми да? принесли. А, ж, Валя хотіла принести, знаєте. я вже не дівчат. там в мене зараз голова законний родить. Ага, то нам треба до нього на прийом. Треба. треба. Привітати його, зібрання. Так, він, да, він О, мудрий хлопчик. Лічко сказав, через 10 днів буде зустрічатися, поставили е, поставити е, меморіальні доски на домах, вулицю. Е, і 15 травня закінчується конкурс. 30, да, 30 травня закінчується конкурс е, меморіал. На, на меморіал. Угу. Буде рішення. Да, какое-то рішення, що меморіал буде. Нам треба ходити в цей будинок архітектора, дивитися, що там, тому що конкурс з конкурсами буде те саме, що з орденами Небесної Сотні. Вони собі своїх пропхали когось. І вони отримали гроші за цей орден, премію. Так, а що я хотіла? А що хлопці кажуть, коли вони йдуть на зустріч до зубка? І, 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 якісь кукус. Светик, хватит, ну что ты меня сейчас выставишь в этом Фейсбуке обнаженную? Ні. Дягнену, чорну майку. Ну да. Вы кажите не про зубка, не про глобальные проблемы. А коли вы уже... У меня же еще операции будут делать. Да, строй. Да. Ирочка, я тебе позже перезвоню, у мене ребятки. Ну, понеділок, вторник только операцію будуть делать. Завтра mm. до вас Наталя прийде. Ми просто yeah, э, вирішили юрбою цілою по черзі, щоб тут не дуже mm, докучати вам. Хорошо, так, mm -hmm. кажіть Наталі, у нас ввечері э, побачить, що нести? Вона подзвонить. Так подзвонить, я їй розкажу. Я ж не знаю, що ви кадрі. Мы со светиком, такие счастливые были. Ну, ведь пошли это самые такие... На, на двух еще мероприятиях мы были с ней. На одной престоли. <свист> так? Что ну. будем дышать. Так. ложкой. беру, беру, Так. Я беру, беру. Я беру, беру. Я беру, беру. Я беру, Я беру, Я я Я работоспособная. Подождите, через два дня мне принесут компьютер и думаете, я вам дам покой, не дам. Они мне что-то принесут. С модемом. А, модем. Все тех, принесут. Ты что думаешь, я совсем? Кто в сомневался? Что я не совсем. Ну, нет без добра. Где секретарь будет сидеть? Дверь. Под дверью. Я уже научилась чуть-чуть сидеть. Я сегодня утром еще лежала. Интересно. А это функционально. А, да, нож поднимается чуть-чуть. И вы самостоятельно эти штуки? Не, нет, мне не, -не, -не, -не. не вот там крутится. Утром дом. Так чуть-чуть в ногах. Внутрь, чуть -чуть ага. ногах. В ногах крутится. А потом так. еще. А потом просто не так. Как Тамара Васильевна тут себя ведет? Очень хорошо, меня, она да. очень добренькая, и мы помогаем, и она нам помогает. Вот. И словами, и делом. Ее истинное и лицо, а она все скрывает, что она добрая. И она поддерживает и нас, ну, а мы ее. Выключи, я боя... тебе скажу. Боя... Выключи, это нельзя, давайте. А сколько у вас тут в палате? Нет. Ты что, считать не умеешь, пять человек. Я и мыслях не было считать. Это поверь Это, это коек Коек ко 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 столько. А на всех койках все народ. 5, все 5. Я пока вас двоих вижу. Куда дели троих? Нет, девочки пошли. Наверное, пошли пройтись, а Людочка. А вот это мы все на операцию готовимся. А есть? Да, а с вами что сталось? Не замена коленного сустава. А стар что, старое, старое не нравится? Uh -huh. Не, так у меня оно атрофировалось. Я инвалидист. Mm -hmm с пяти лет, с 45 -го года. Плохо. Это лет. девочки 72 года, она сама будет машину. Да. Так? да уже 46 лет уже машину. Ну, конечно, с ручным управлением, инвалидная. А первую машину я выиграла по автолотереи. 408 москвич. Бывает в 68, -м? 68 -м году. И пошла на курсы профессионалов. И вожу машину 68-го года. Центре. Да. А потом... А я еще бегала в, украине, в украинский а дом. В украинский я, я в украинский дом, потом в Украине, а потом еще в этом. В Украинформе мы были со светиком. Наталью бойки и Володю одобрили. Я говорю, вы же понимаете, что мы идем не для того, чтобы выпертись туда на сцену, а идем да, вас я. поддержать. Вы наши смотрите на нас, вам как-то уверенности больше. Аботків подякувала, їм дуже да. сподобалась фотографія з Уняну. І взагалі, що вони такі там всі ну, так красиві. Так, в няню не в форму.